Про руйнування цивільних об'єктів, постраждалих наразі немає.
Юрій Малашко, керівник Запорізької ОВА, разом з нами в ефірі. Вітаємо вас.
Вітаю вас.
Пане Юрію, розкажіть, якою є ситуація наразі в області?
Ну, ворог продовжує нас обстрілювати і застосовувати як артилерійські, так і БПЛА, і авіаційні керовані і некеровані бомби. Наразі є повідомлення про деякі руйнування цивільного інфраструктури. Двохсотих, трьохсотих у нас немає, слава Богу.
Справді, слава Богу, що немає двохсотих, трьохсотих, але, як ми зазначили, обстрілюють, значить, систему С-300. Тут варто говорити про наслідки, тому що це дуже потужна зброя, але потерпають від росіян громади області в цілому. От напередодні, до речі, авіаційними ударами були знищені кілька будинків, приватні авто в Преображенській громаді. Напевно, йдеться про керовані бомби. Чи можна, ну, більш детальніше розповісти, в яких громадах ситуація тепер є найскладнішою? Можливо, йдеться про відселення тимчасове людей?
Ну, наразі у нас по всій лінії фронту йде такий потужний обстріл, це як і Степногірськ, так і Мала Токмачка, Оріхов, Гуляйполе, Комишуваха і так далі. Да, С-300, вони дуже потужні, на жаль, вони летять до нас дуже швидко, від точки вильоту до прильоту у нас десь близько 40 секунд. Більш того, так сьогодні вночі ворог поцілив по місту Запоріжжю, постраждалих у нас немає, але трошки зруйнована цивільна інфраструктура. На загал ми тримаємось і готуємось до деокупації.
З РСЗВ окупанти атакували селище Малокатеринівка. Староста звертається по допомогу. Чого, власне, бракує, що потрібно передусім, і чи є критичні випадки в інших населених пунктах і до кого хотіли би звернутися по допомогу? Маєте можливість це зробити зараз.
Ну, якщо говорити <clears throat> про матеріально-технічну допомогу, то у нас є все необхідне для того, щоб прикрити будинки або законсервувати їх. Є матеріальний резерв, який є і в області, і безпосередньо у населених пунктах. У будь-якому разі, якщо є такі потреби, вони звертаються або староста, або керівники військових адміністрацій до нас, до області, і ми надаємо все необхідне, що можливо, і як і перекриття шифером дахів, так і консервації будинків.
Дахів, так і консервації будинків.
Буквально днями в нашому ефірі Іван Федоров, міський голова Мелітополя, розповів, що окупанти готуються до відходу із ЗАЕС. На це вказує чимало фактів. Так само готуються до відходу з окупованих тимчасово громад Запорізької області. Можливо, ви підтвердите цю інформацію або, можливо, поділитеся оновленими якимось даними і вашими спостереженнями.
Насправді у нас є інформація щодо таких випадків, а саме вони під виглядом, наприклад, евакуації самі Росгвардія переїжджає разом з цивільним населенням, наприклад, з Енергодару. Є випадки того, що примусово і спеціально роблять так, щоб на лінії розмежування фронту не підвозять харчування, щоб люди виїжджали якомога подальше. Є також випадки, наприклад, привезли до Бердянську наше цивільне населення, покинули їх і все, більше нічого. Цивільне населення має або вирішувати самостійно ці всі свої питання, а деякі просто повертаються назад до своїх домівок, в тому числі побоюючись, що буде розграбування, що є вже такі випадки таких домівок. Розграбування, що є вже такі випадки таких домівок.
І на сам кінець, чи відомо вам, це вже про тези, які ми чули від оперативного командування «Південь», але це стосується, знову ж таки, і Херсонщини, частини тимчасово окупованої, і Запорізької області, що росіяни або вивозять, або нищать документацію. Ну, по-перше, пов'язаною там з паспортизацією примусовою, можливо, там з іншими якимись злочинами. Щось про це відомо по Запорізькій області? Щось у нас за зв'язком, на жаль, але Юрій Малашко...
Так, у нас
А, ми чуємо вас, заверште, будь ласка.
Так, добре, у нас так, є інформація, що з Енергодару безпосередньо вивозять документацію, вивозять і, до речі, використовують Запорізьку атомну електростанцію як сховище для снарядів та важкої техніки. Є інформація, що крім того, що вивозять документацію і потихеньку розграбовують все, що можна тільки вивезти, якщо говорити про Енергодар. А в цілому, знову ж, ми готуємося, так і вони готуються до деокупації.
Що ж, дякуємо вам. Юрій Малашко, керівник Запорізької обласної військової адміністрації, коментував ситуацію в області на ТП.